Алілуя, алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли настав вечір того самого дня першого в тижні, а двері були замкнені там, де були учні, зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки і бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один з дванадцятьох на прізвище Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По вісьмох днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині, і каже: «Мир вам!» Потім каже до Томи: «Вклади твій палець сюди і глянь на мої руки, і простягни твою руку, і вклади її у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій, Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш, щасливі ті, які не бачили і увірували». Багато ще інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх неможливо записати в цій книзі, а ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Прошу, присідайте собі, де кому зручно. Перша неділя після Воскресіння Господнього. І в цю неділю ми пригадуємо подію, яка сталася, як каже Євангелист Іван, восьмий день після Воскресіння Христа. Вони мали своє рахування днів і тижнів, але тобто сталося теж в неділю, тиждень після того, як воскрес Христос. І цю подію ми кожен з нас добре знає. Це подія, коли один з апостолів не повірив в те, що воскрес Христос. І от сьогодні, читаючи черговий раз це Євангеліє, хочеться роздумати над тим питанням, а чому все ж таки він не повірив? Зрештою, такі, як Тома, кожен з нас є насправді. Практично кожен з нас не вірить в Бога, якщо так розібратися. І зараз спробуємо роздумати над текстом Святого Письма і дати собі відповідь, чому Тома не повірив і чому ми не віримо. Що почули апостоли, коли побачили воскреслого Христа? Що вони почули? Мир вам. Вони почули прості слова. Мир вам. Тобто учні, які бачили смерть Ісуса, які бачили Його поховання, чули вже про те, що казали жінки, що Петро сказав, але все рівно, можливо, й не вірили, що Він воскрес. І от приходить Ісус. А тепер зробимо таку ситуацію. Уявіть собі, що наша сім'я, е, нашій сім'ї повідомили про те, що хтось з нас пропав безвісти. Немає. Чи радше сказали, помер. Зараз війна, і я думаю, що такі багато ситуацій легко змоделювати. Людині приходить повідомлення, що її рідний, близький загинув, його немає. І от проходить буквально якийсь період часу, Він, виявляється, живий, приходить додому. І що вимагається в той момент, хочеться? Доказу того, що це є він. Хочеться відчути його, хочеться його обняти і почути, що це є він. Той, кого я втратив. І той, хто приходить, він каже, це я. Повір, це я є. Тобто людина доказує своє існування. Що робить Христос, коли з'являється перед своїми учнями? Ну, включи трошки фантазію. Від цього залежить те, наскільки ми віримо. Що робить Христос зі своїми учнями, коли Він прийшов до них? Після того, як його не було.
Вітається, каже, не бійтесь, мир вам. Доказав, що він каже його слова
Він каже, мир вам. Він нічого не каже. Він просто каже, мир вам. Тобто Він заспокоює своїх учнів. Він дарує їм мир і спокій. Для чого потрібно людині мир і спокій?
Щоб бути адекватним.
Щоб бути адекватним.
Повірити в те, що бачить.
Так. Саме мир і спокій, наш мир і спокій, це є наша адекватність. І Христос, приходячи до своїх учнів, Він дарує їм адекватність в першу чергу. Мир вам. Для того, щоб потім уже з ними говорити про те, хто Він є. Бо коли людина не має внутрішнього миру, не має спокою, вона здатна щось чути? Ні. Тому що вона живе в емоціях. Вона живе в якомусь своєму нереальному світі, вигаданому світі. Їй там добре. Вона там страждає, їй там боляче, або навпаки, їй там весело. Головне, щоб її ніхто не рухав. Вона створила свій світ. Бог же хоче зовсім іншого від нас. Бог хоче привести нас до реальності. Бог хоче зруйнувати наш вигаданий світ. Бог хоче зруйнувати наш, нашу вигадану безпеку. Бог хоче зруйнувати ото відчуття, що мені класно, коли я вдома сижу, нічим не переймаюсь і нікуди не йду. Бог хоче зруйнувати нашу зону комфорту.
І Він це робить для того, щоб привести нас в почуття, щоб подарувати нам мир і адекватність. Бо коли ми себе обмежуємо цією зоною комфорту, ми тоді нікого і нічого не чуємо. Ми не приймаємо нікого зовні, хто би до нас, хто до нас звертається. Ми не приймаємо інших людей, які думають по-інакшому. Ми не приймаємо цей світ, бо він є інакший, ніж той, той, який я собі придумав. Тобто ця зона комфорту. А коли ми не приймаємо цього всього, ким ми, на кого ми перетворюємося? На егоїста. Ми перетворюємося на самого звичайного егоїста, який живе і думає тільки для себе. Е, є така хвороба – аутизм. Я думаю, що ви знаєте, що це людина замкнута в своєму світі. Це психологічна хвороба. І аутисти не пускають нікого в свій світ. Вони його вибудували такими, знаєте, довкола себе поставили кучу різних стін і туди нікого не пропускають. Але це психологічна проблема. Так от, Бог хоче зруйнувати наш аутизм духовний, моральний і фізичний. Не як хворобу. І те, що ми не віримо, те, що ми, як цей Тома, шукаємо доказів існування Бога, ми поводимося як духовні аутисти. Тому що ми не чуємо Бога. Ми не чуємо того, хто є поряд зі мною. Я себе обмежив своїм світом і вимагаю тільки тих доказів, які відповідають моєму цьому стану. Зрештою, що зробив Тома? Що Тома сказав учням, коли вони сказали, Христос воскрес? Ми його бачили. Відповідь Томи.
Не вірю. Поки сам, поки сам не вкладу пальці.
Так, він не просто сказав не вірю. Він захотів відчути його.
Торкнувся, Матерію питання.
Так, фізичну матерію відчути. І подивіться у своєму колі оточенні, подивіться на самих себе. Хіба ми не хочемо Бога відчути фізично? Повірте, всі хочуть. Немає такої людини, яка би не хотіла Бога відчути фізично, зустрітися з ним, привітатися, сісти, поговорити, розказати йому, пожалітись, посварити його, каву попити.
Ми всі як Тома. Ми всі є оці духовні аутисти. І Тома теж був цим духовним аутистом. Він хотів відчути, тобто він готовий був зруйнувати свою зону комфорту, тобто усвідомлення того, що Бог помер, тобто Христос, його учитель, помер, його немає. Він хотів його зруйнувати тим, що він має прийти до Томи. І Тома, знаєте, сидячи так на кріслі, гарно, а ти, Христос, ну давай я подивлюся, чи це дійсно рана відповідає тим цвяхам, чи це дійсно ця рана в боці відповідає тому спису, яким тебе проколов. Знаєте, хочу все відчути. І що відбувається, коли Тома знову був з ними і приходить Христос?
Христос сам дає йому. Каже, клади.
Хіба це було перше? Що було перше, коли був Тома вже з учнями? Мир вам! Христос не прийшов і не сказав, ось я давай, мацай мене, щупай. Я не я. Він знову говорить, мир вам. І цей мир вже стосувався Томи. Тома, заспокійся, не панікуй. Що ти шукаєш, що ти шукаєш, що ти хочеш? Заспокійся. І тільки коли Тома заспокоївся, він прийняв Бога. Тільки тоді, коли Тома зруйнував цей свій духовний аутизм, тобто своє оце коло, своє оце обмеження, свою зону комфорту, коли він заспокоївся, побачив, що довкола все класно, все нормально, безпечно, нормально. Він зміг відчути Бога. Та на радостях кричить: Господь мій, Бог мій. Вау, супер, я там. Учні, до речі, перший раз цього не говорили. А Тома, який зруйнував ці стіни, який відчув Бога, свого учителя, відчув Ісуса, кричить. Він проявляє свої емоції. Оце є вихід за межі свого, своєї зони комфорту. Він почав свідчити, що він бачить Бога.
Це ще один момент руйнування наших меж. Тому що коли ми приходимо до храму, ми відчуваємо Бога, ми Його приймаємо, тіло і кров причастя. Ми отримуємо тут спокій. Але коли виходимо за межі храму, що ми робимо? Ми знову вибудовуємо до себе, довкола себе ці стіни. Ми не робимо так, як робив Тома. Ми не прославляємо Бога воскреслого. Ми не кажемо: Господь мій і Бог мій, я з ним зустрівся. Я не кажу, що ми маємо йти і проповідувати, знаєте, як це роблять свідки Єгови. До речі, вони вже вернулися. Вау, це велике досягнення. Це не приниження їх, просто мене це, мене своє ставлення до них. Але в них треба повчитися цьому. Вони прийшли і знову свідчать, хто вони є. А чи ми, християни, свідчимо, хто ми є? Своєю поведінкою, своєю мовою, свої, своїм життям. Свідчити те, що я бачив Бога, це дома в своїй сім'ї спільно молитися. Свідчити Бога – це коли є якісь пусті розмови, я їх відкидаю, не беру в них участь. Свідчити Бога – це лишити все в неділю і прийти до церкви. І не боятися казати про те, що я ходжу до храму. Це є свідчити Бога. Це елементарні прості речі, які ми робимо. Свідчити Бога – це не боятися на роботі, коли спільно обідаємо, сісти, знаєте, перехрестити, сказати: Боже, дякую тобі за цю їжу. І всі такі: вау, вау, що це людина робить? Нічого, дякую Богу. Знаєте, я колись е, давніше ще як їздили в АТО, ще до цієї повномасштабної війни, був на одній позиції. І це були люди, які самі родом звідси, зі сходу України. І так, вони сприйняли мене як священника, все нормально, але я там побачив людину, яка свідчила Богу. Яким чином свідчила? Він сів за стіл, перехрестив себе, перехрестив їжу, подякував Богові. Йому байдуже було, що думають про нього.
Потім я почув, що люди трошки підсміюються над цим. Але вони поважали його за те, що він робить. Це його. Розумієте, це є свідчення Бога. Це зруйнувати повністю всю зону комфорту. Це не бути духовним аутистом, це не бути цим Томою. І тому наша невіра в Бога – це тоді, коли ми ховаємося. Це тоді, коли ми не свідчимо Богу. Ми, як Тома, поводимось тоді, коли вимагаємо якихось доказів, замість того, щоб прийти і отримати мир, спокій. Перш ніж побачити Бога, людина має отримати спокій. Перш ніж відчути Бога, маємо відчути спокій. Зрештою, з яких слів починається наша літургія? Благословенне Царство. А далі? Отця і Сина, і Святого Духа. Так, це виголос священника. І наступний виголос, який робить. Ну, з чого починається літургія? Е, так, Христос воскрес.
В мирі Господеві помолимося.
В мирі Господеві помолімся. В мирі, в спокою. Тобто ми прийшли на літургію для того, щоб отримати спокій. А для цього треба відключити телефони. Для цього треба забути про те, які проблеми мене чекають за стінами храму. Не думати про те, куди я маю піти, з ким поговорити, з ким зустрітись, що купити треба, коли отець закінчить проповідь, щоб швидше закінчилась літургія, бо я не встигаю кудись. Більше того, я не встигаю на початок літургії. Я не встигаю на початок оцих слів. Мир вам, в мирі Господеві помолімся. Можна сказати, що той, хто запізнюється на цей вислів, всю літургію перебуває не в мирі. Бо спізнився. Треба встигнути, де яке, на якій сторінці там же молимося, де ми є. І поки цей мир прийде до нас, ми вже чуємо слова «Отче наш».
Все є взаємопов'язано. Тому сьогодні неділя про тому, це неділя про спокій, про мир. Тома, який звіщає і розказує, як отримати віру. Розказує про те, як проповідувати, звіщати цей мир іншим людям. Тому хочете повірити в Бога, заспокойтесь, не шукайте доказів. Бог сам прийде, і ви побачите цей доказ. Христос воскрес! Промовмо всі, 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 наші, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, всіх наших молимо Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиєрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбива єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в святому храмі, і за все наше духовне всіх у Христі, братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ, і дав йому ласку витривалості в вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, що він міг у справедливості, правді прославляти.